Рахуємо, скільки до моря. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, побігли, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, доганяй, двадцять п'ять, двадцять шість. Це душ, щоб обмивати ці, пісок. Побігли. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Що це за колючки? Дивіться. Інтересно. двадцять три, двадцять чотири, побігли, двадцять п'ять, обережно, двадцять шість, двадцять сім, на піску росту, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, виходь, тридцять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, а, сорок шість, сорок сім, короче, п'ятдесят шагов от цього, от номера. Ну, якщо б напряму, то може там, я не знаю, сорок. Вообще, офигеть, просто шикарно. Дивіться, яка, ой, така, а що це в повітрі, така волога, чи як це димка, чи як його назвати? Така красота, морюшко, короче, привіт, моя хороша. Сьогодні чисте. Черевики треба зняти. Сьогодні чисте море, а на, а ну таке холодненьке, але чисте. Вчора було таке мутне. Сьогодні ще, короче, гарного відпочинку. Ми знаходимося в Марінвілі, ось синій дах. Короче, приїжджайте, тут круто. Валяйте рекламу свого бізнесу. Грибівка, пишемо особисті повідомлення.